У центрі Кишинева тривають протести проти затвердження уряду. Перед парламентом і урядом зібралися тисячі людей. Мітингувальники продовжують прибувати. Повідомляється, що центр міста наразі перекритий. При цьому біля парламенту протестують прихильники проросійської партії соціалістів Ігоря Додона і нашої партії Ренато Усатого. Під урядовою будівлею, де розбито наметове містечко громадянської платформи «Гідність і правда», мітингують прихильники євроінтеграції. Астрономи Майкл Браун і Костянтин Батигін з Каліфорнійського технологічного інституту заявили, що в сонячній системі є дев'ята планета. Її розмір приблизно дорівнює розміру Нептуна. Вчені опублікували результати роботи в журналі The Astronomical Journal. Планета знайдена шляхом математичного аналізу збурень, яким піддаються безліч крижаних тіл з так званого поясу Койпера, величезної області простору за орбітою Плутона, в якій обертаються мільярди тіл. Перший танкер з нафтою з США прибув до Європи після того, як були зняті обмеження на експорт палива зі Сполучених Штатів Америки. Вітол, найбільший у світі незалежний нафтотрейдер, як очікується, проведе розвантаження поблизу Марселя. Звідти нафта надходитиме нафтопроводом до одного з двох заводів спільного підприємства, організованого Вітол і Carlyle Group. На думку джерел еф ті, швидше за все, мова йде про завод Кросьє в Швейцарії. Проте також є ймовірність, що паливо буде поставлятися на завод Варо в Баварії. Прем'єр Арсеній Яценюк, віце-прем'єр-міністр культури В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко і міністр Кабміну Ганна Онищенко не отримали премії за результатами роботи в дві тисячі п'ятнадцятому році. Про це йдеться у відповіді секретаріату Кабміну на запит українських новин. Згідно з ним, цим членам Кабміну відповідна премія в дві тисячі п'ятнадцятому році не нараховувалась і не виплачувалась. Поліграфкомбінат Україна оприлюднив інформацію про захисні особливості паспорта громадянина України нового зразка, відповідно до якої можна перевірити автентичність ай ді-картки. Інформація оприлюднена на сайті комбінату. В інформації описано сімнадцять елементів захисту, які дозволяють перевірити справжність документа без застосування додаткових експертних заходів. Інформація щодо захисних особливостей паспорту громадянина України нового зразка дозволить з легкістю впевнитись у автентичності паспортного документа, вважає директор комбінату Максим Степанов. Ідентифікацію тіл захисників Донецького аеропорту майже завершено. Таку інформацію повідомив журналістам у четвер міністр оборони Степан Полторак. Щодо ідентифікації тіл загиблих робота триває. В принципі, вона вже практично завершується, але там потрібно ще трохи доопрацювати, сказав він. Полторак додав, що Міністерство оборони виконало всі зобов'язання, покладені на цю держструктуру в цьому питанні. Навчальний процес призупинений вже і у Корецькому та Острозькому районах, а також місті Острог. Карантинні заходи триватимуть до кінця наступного тижня. Таке рішення прийняли під час засідань комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Таким чином, школярі відвідують навчальні заклади лише у Млинівському та Демидівському районах, а в Дубно та Дубенському районі тривають планові канікули.
В Рівненській області рятувальники зареєстрували одинадцять випадків обмороження та переохолодження людей. Із цих одинадцяти випадків троє загинуло. Для того, щоб уберегтися від переохолодження, потрібно вдягатися у просторий одяг для хорошої циркуляції повітря. Для безхатьків функціонує тридцять п'ять пунктів обігріву, де можна зігрітися та попити чаю. Один пересувний пункт при пониженні температури розташовується біля кінотеатру «Україна» в Рівному, другий – на Луцькому кільці, щоб зігріти людей, які їдуть у прилеглі села. Пропозиція перейменувати одну з вулиць Рівного на честь лідера протестів Олександра Музичка, Сашка Білого, надійшла до міської ради. Це питання вирішуватимуть на засіданні спеціальної комісії з перейменування вулиць. Експертна рада у складі істориків та громадян міста засідатиме цієї п'ятниці. Олександр Музичко загинув у квітні дві тисячі чотирнадцятого року під час затримання спецпідрозділом «Сокіл». Лідер протестного руху Революції Гідності похований на центральному кладовищі Рівного.